Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ тридцять четвертий. Вони проспали кілька годин, а потім почули шум за дверима кімнати. Віл прокинувся першим, сів прямо в ліжку та вдивився у нічну темряву. Він чув звуки, човгання ніг, шепіт, важке дихання. Не демони, швидко сказав він собі, але чомусь погане відчуття не вщухало. Клямка на дверях тихо заскрипіла. Її хтось намагався відчинити. Амберл теж прокинулась, сіла поруч. Віл приклав палець до губ. Чекай тут. Він тихо зісковзнув з ліжка і рушив до дверей. Клямка продовжувала скреготіти, але хлопець перекинув засув, тож кімната була в безпеці. Він нахилився до дверей і прислухався. Голоси були низькими й приглушеними. Обережно, дурню, підійми. Та підіймаю я. Відійди з світла. Марна трата часу, просто зламай. Нас тут багато. Ні, цей хлопець використає магію. Це золото варте ризику. Розбивай усе. Голоси сперечались. Шепіт змішувався з хлюпанням елю, хрюканням і уривчастим диханням. Там було щонайменше півдюжини чоловіків, точно горлорізи та злодії. Швидше за все, їх привів до кімнати порожній язик когось, хто почув розповідь про чудесне зцілення і не втримався від кількох прикрас у переказі цієї історії. Віл поспішно зробив крок назад. Амберл схопила його за руку. «Забираємось звідси», – прошепотів він. Добре було, що вони вирішили спати в одязі, тож знадобилось лише кілька хвилин, щоб натягнути дорожні плащі та черевики. Віл поспішив до вікна в кінці кімнати і відкрив його. Одразу внизу від стіни похило спускався дах веранди. З його краю до землі було близько дюжини футів. Віл повернувся, щоб підвести Амберл до вікна. «Вилазь», – прошепотів він і взяв її за руку. У цю ж мить із залу пролунала чиясь гучна лайка. Важке тіло врізалось у двері, виламуючи дошки та металеві кріплення. Потенційним злодіям увірвався терпець.
Віл майже виштовхнув ельфійку у відчинене вікно і поспіхом озирнувся назад, щоб переконатись, що зловмисники не увірвались остаточно. Ні, не увірвались. Двері усе ще тримались, але знову новий удар. Цього разу засув піддався. До кімнати увірвався вузол фігур, що спіткались одна об одну, лаялись та кричали. Віл не став чекати, що буде далі. Видершись у вікно, він поспішно вистрибнув на веранду. «Стрибай далі!» – крикнув він Амберл, яка присіла перед ним навпочіпки. Ельфійка перескочила через край даху і впала на землю внизу. Через мить Віл опинився біля неї. Над ними, нахилившись через відчинене вікно, гнівно кричали фігури. Віл відтягнув Амберл назад у тінь будівлі, а потім поспішно озирнувся. «Ну і куди?» – пробурмотів він, раптом розгубившись. Амберл мовчки взяла його за руку і побігла до кінця стіни, а потім до будівлі, що стояла поруч з корчмою. Крики переслідувачів посилились, а потім почувся тупіт чобіт по даху веранди. Хлопець і ельфійка безшумно побігли крізь темряву будинків, прослизаючи проходами, провулками вздовж стін, допоки нарешті не опинились на краю дороги. Проте їх переслідували. Грімпенворд, здавалось, раптово прокинувся, світло спалахувало в темних будинках навколо, голоси підвищувались. Амберл вийшла на дорогу, але Віл поспішно потягнув її назад. Менш ніж за сотню футів від неї, перед готелем «Свічка», вийшли на дорогу кілька темних постатей, ретельно обшукуючи тіні навколо себе. «Що, невже повертатись?» – прошепотів юнак, і вони дійсно повернули назад, пройшли вздовж стіни будівлі до її кінця. На темному тлі лісу стояла низка сараїв, згуртованих разом. Віл завагався. Якщо вони зараз спробують втекти до лісу, то там безнадійно заблукають. Але виходу не було. Їм довелось пробиратись назад, в обхід будівель до місця, де головна дорога виходила на південь, з Грімпенворду. Опинившись за межами міста, вже, напевно, можна не чекати переслідування. Обережно вони йшли вздовж задніх частин будівель. Стіни та паркани оточували їх з усіх боків, а бочки зі сміттям захаращували шлях вперед. Проте крики вже стихли. Будівлі попереду все ще залишались темними. Ще кілька хвилин, і вони, можна сказати, відірвуться від переслідування. Втікачі звернули у вузький провулок, що пролягав через ряд стаєнь з комбікормовим магазином. Коні тихо іржали, нетерпляче тупотіли.
Узявши Амберл під руку, Віл рушив уздовж огорожі загону, але вдалося зробити не більше десятка кроків. Позаду почувся різкий крик. З тіні вийшла темна постать, що розмахувала руками. У відповідь почулись крики з інших будівель. Налякані, вони спіткнулись, заплутались, втратили рівновагу і впали. У ту ж мить переслідувач опинився зверху. Руки замахали, кулаки загупали. Віл зчепився з чоловіком, жилавим, від якого тхнуло елем. Амберл відскочила вбік. Його руки вчепились в плащ нападника, і раптовим поштовхом Вілу вдалося відкинути чоловіка. Почувся удар. Переслідувач вдарився об дошки огорожі і впав на купу навозу. Віл піднявся на ноги. У кімнатах над комбікормовим складом і в навколишніх будівлях загорілось світло. У темряві позаду замайоріло світло смолоскипів. Звідусіль лунали крики. Юнак схопив Амберл, і вони разом побігли вздовж кільця загону до лінії сараїв. Там вони повернули назад до головної дороги та пройшли вузькою алеєю, що пролягала між двома зачиненими будівлями. Не було видно нічого, довелось бігти наосліп. Віл був попереду. «Віл!» – застережливо вигукнула Амберл, але пізно. Очі хлопця не були такими гострими, як у ельфійки, і він стрімголов влетів у купу дощок, розкиданих в провулку. Він упав, врізавшись у стіну будівлі. Біль вибухнув у голові. На мить юнак повністю втратив свідомість. Але якось він знову опинився на ногах, запаморочливо плентаючись вперед. В його вухах дзвенів голос Амберл. Рукою він потягся до чола і одразу ж відсмикнув долонь, мокру від крові. Раптом ельфійка опинилась поруч, її руки міцно обхопили його талію. Хлопець слабко притиснувся до неї, змушуючи себе йти вперед, до далекого світла вулиці. Віл відчував, що втрачає свідомість, і боровся з цим. Треба продовжувати рухатись, треба залишатись притомним. Амберл говорила з ним. Слова, які він не міг розібрати, на чомусь наполягали. Хлопець відчував себе дурнем. Як він міг допустити, щоб зараз сталася така дурниця? Хитаючись, вони покинули провулок, спустились вниз, знову спіткнулись. Ельфійка намагалась утримати хлопця на ногах. Кров заливала Вілу очі, ще більше засліплюючи. Він щось люто бурмотів. І раптом почув, як Амберл здивовано зітхнула.
Крізь туман, що затуманив зір, хлопець побачив клубок тіней, що з'явились з темряви. Почулись голоси, низькі, грубі, якесь шипіння, застереження. Амберл зникла. Юнак відчув, що його підіймають. Сильні руки швидко понесли його крізь темряву. Перед затуманеними очима кружляв кольоровий вихор, змішаний зі сліпучим світлом смолоскипів. Його знову підняли і почали нести, на цей раз крізь щось брезентове. Поруч мерехтіла лампа. Почулись голоси, застережливий шепіт, і він відчув, як волога ганчірка витирає йому обличчя. Чиїсь руки загорнули його в ковдру та підклали під голову подушку. Повільно Омсфорд розплющив очі. Він знаходився у яскраво розмальованому фургоні, стіни якого були прикрашені гобеленами, бісером і шовком. Хлопець зітхнув. Знайомий фургон. Звідкілясь нахилилось обличчя, темне, чуттєве, обрамлене кільцями густого чорного волосся. Посмішка, яка його привітала, була сліпучою. Я ж казала, що ми ще зустрінемось, Віл Омсфорд. Це була Еретрія. Кінець тридцять четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!